Дуже-дуже давнє старе. Це є най, найкласніші опрацювання колядок, котрі, в принципі, в антології української музики можна зустріти. От як витягнули нашу платівку, <laughs> та, тому я назвав це колядки з платівок. Витягнули нашу платівку там, дев'яностих, двотисячних років, та, поставили такий хрускіт специфічний. Оце, оце воно, та, оце ті колядки. Полковник Курко десь два-три місяці тому викинув фейсбук-пост. Дорогі волонтери, якщо маєте можливість, сконтактуйтеся докупи і купіть нам бульдозер, бо мерзлу землю гризти зубами є достатньо складно. Ось, і ми зібрали свої зусилля, ось, і зробили там серію парочку концертів, знайшли той екскаватор. Це є Бахмутський напрямок, вони там, сто третя наша бригада. Наші львів'яни, наша львівська бригада.
Ну, зараз на фронті дуже таких три близьких моїх друзі, і вони зараз є, власне, біля Бахмута. Там зараз дуже є, направду, тяжко, і моляться вони, молимося ми, і спільно вони працюють там, а ми працюємо тут.
У вишневім цвіток біленький, ой, народився Христос маленький. Ой, чесні люди, чесна людино, Христос родився, весела днина.
Дуже сильні як українці, дуже сильні як нація. І, властиво, ми знаємо, що капела "Дударик" – це, це діти. І ці діти сьогодні своїми серцями зігрівають тих, хто є на фронті. І це, безумовно, щось є дуже велике.
Я хочу побажати військовим, щоб вони там трималися. Все буде Україна!
Щоб кожен з них повернувся додому, щоб вони перемогли.
Щоб кожен воїн <clears throat> був сміливий і духом, і силою. І, звичайно, Україна переможе, це ми знаємо. Слава Україні!